Відтепер Володимирську гірку прикрашатиме пам'ятник Данте Аліг'єрі, відомий італійський поет епохи Відродження, письменник, політик, батько італійської літератури, як його називають у всьому світі. Він перший, хто почав писати твори саме народною італійською мовою, а не латиною. Його найвідоміший художній твір «Божественна комедія» став шедевром світової літератури. Це місце вже стало культовим у Києві. Пам'ятник – це подарунок Італійської республіки Києву. Він виготовлений виключно на кошти меценатів. Постать обрана не випадково. Окрім того, що Данте Аліг'єрі – визначний італійський письменник, він ще й мав неабиякий вплив на українську культуру.
La grandezza di Dante ha varcato fin dai suoi tempi i confini dell'Italia.
Велич постаті Данте відома далеко за межами Італії.
La sua influenza è stata profonda in questa terra così prodiga di grandi scrittori e poeti.
Його глибинний вплив позначився і на цій землі, багатій талановитими письменниками. Багато з них від Гоголя, Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки та інших черпали з джерела багатющої творчості Данте свою наснагу.
Molti di essi, da Gogol, Shevchenko, Ivan Franko, fino a Lessa Ukrainka, Bulgakov e Akhmatova, hanno trovato fonte di arricchimento nella poetica dantesca.
Мистецький проект реалізований за ініціативи Київської міської державної адміністрації, Посольства Італії в Україні та Товариства Данте Аліг'єрі. Автором монументу – італійський скульптор Лучано Массарі, архітектором – українець Леонід Малий. Італійська сторона висловила побажання, аби пам'ятник був встановлений біля католицького собору, тому було обрано Володимирську гірку, неподалік якої розташований костел святого Олександра. До відкриття пам'ятнику долучилися парламентарі. На їхню думку, ця подія сприятиме зміцненню політичних, економічних та міжнаціональних зв'язків.
Європейська інтеграція без культурного обміну взагалі неможлива. А Італія є перлиною, взагалі перлиною Європи, і не лише перлиною Європи, а перлиною всього світу. І, і італійське культурне надбання – це для всього світу дійсно це світова спадщина.
Кияни та і самі італійці, які проживають в Україні, стверджують, що це місце стане ще більш привабливим для прогулянок та приємних зустрічей.
Я впевнений в тому, що в цьому парку, знаєте, романтична атмосфера, багато ввечері багато людей влітку приходять в цей парк, і не тільки влітку. Надзвичайно гарний вид, і впевнений в тому, що якщо буде можливість у тих, хто має такі літературні знання, продекларувати Данте.
Ha una doppia, una doppia valenza di sicuro.
Сьогоднішня подія має подвійну цінність. По-перше, для мене велика честь, що в Україні відкривають пам'ятник найвідомішому італійському поету, а також це вияв пошани зі сторони українського народу до Данте Аліг'єрі з нагоди його сімсот п'ятдесятиріччя від дня народження.
Eh, per me è molto importante perché è il, mm, il poeta più, più importante per la lingua e per la cultura italiana, ma anche eh, in occasione dei trecentocinquanta anni della nascita è un bellissimo omaggio della, della città di Kiev al
Це місце вже є одним із найгарніших у Києві. Тепер буде ще одна нагода гуляти тут частіше.
Італія е, благословенна земля, е, яка є батьківщиною величезної культури, я б сказала, великої культури. І ем, те, що сьогодні Данте, ем, так би мовити, м, Починає жити фактично в Києві, це е, знакова подія, символічна подія, це єднання європейських культур.
Наступний крок у культурних зв'язках між Італією та Україною – встановлення пам'ятника Тарасу Шевченку у Флоренції. Точної дати ще не визначено. Виготовлення скульптури планується завершити на початку літа наступного року.